Вітаю! Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Тиса-1, в студії Неля Янчук. Доброго вечора. Сьогодні у випуску. Пільги для підприємців та спроба ліквідації громадської ради. В Ужгороді пройшла чергова сесія міськради. Чопських прикордонників, які повернулися із зони АТО, відзначили за сумлінний захист державних кордонів. В Україні завершується реєстрація для участі у ЗНО. 20 лютого – останній день прийому документів. З початку року в області зареєстровано 142 пожежі. Рятувальники закликають краян дотримуватись правил безпеки. Небезпечна набережна. В Ужгороді трухлява гілка впала на візок з дитиною. Чому зі своєю роботою не справляються ужгородські комунальники? У Чопі нагородили прикордонників Чопського загону, які днями повернулися із зони АТО. На сході хлопці перебували понад 5 місяців, де виконували основне завдання – контроль та дотримання режиму пропуску на лінії розмежування. Попри сумлінне та успішне виконання обов'язку, додому повернулися не всі. Деталі у сюжеті.
Втомлені, але щасливі, що повернулись. Персонал окремої бойової прикордонної комендатури ЧОП повернулися до Чопського загону із зони АТО, де майже півроку боронили східні рубежі.
Устали. Дуже устали. Дуже тяжка дорога назад була. Але добре, що всі доїхали.
Основне завдання прикордонників – забезпечення контролю та дотримання пропускного режиму на лінії розмежування. З місією хлопці впоралися на відмінно.
Функцію, яку виконували прикордонники в межах Донецької області, полягала в дотриманню, в підтриманню режимних контрольних заходів, взаємодії з підрозділами Збройних сил України та решту правоохоронних органів. Протягом звітного періоду є у нас ряд і показників службово-бойової діяльності, під час виконання яких нам вдалося затримати і зброю, і осіб, представників терористичних організацій Донецька Народна Республіка.
За весь період ведення бойових дій на сході держави у зоні конфлікту побували понад 500 прикордонників. Цього разу на ротацію повернулося трохи більше 170. Це майже увесь склад Чопського прикордонного загону. Додому не повернулися двоє бійців – Віктор Шепентал та Роберт Кіс, які загинули під час виконання військового обов'язку на Донеччині. У Чопському будинку культури військовослужбовців нагородили та відзначили за сумлінне виконання обов'язків.
Я відгукнувся на запрошення командира прикордонного Чопського загону сказати їм спасибі, подякувати і побажати їм здоров'я. І подякувати їм за те, що вони Там більшість закарпатців гідно захищали наші східні кордони і якби не осоромили в першу чергу свій загін прикордонний Чопський і не осоромили самі себе, і Закарпаття, і Україну.
Особовий склад Чопського прикордонного загону наразі повернувся у місце постійної дислокації, де у повному обсязі виконують службові обов'язки на мирній території України.
Хабар чи провокація? Військовий комісар Закарпаття Іван Васильцун прокоментував ситуацію з корупцією серед військових. Нагадаємо, за останні тижні в області на гарячому спіймали двох військових, які вимагали неправомірну вигоду за сприяння в ухиленні від мобілізації. Один з районних комісарів вимагав від місцевої мешканки $500 США. В іншому випадку тимчасово виконуючий обов'язків командира військової частини в Ужгороді отримав від солдата-контрактника 5 тисяч гривень. За ці гроші командир пообіцяв не відправляти бійця в зону проведення АТО. В обох випадках триває досудове розслідування. Натомість Іван Васильцун дати оцінку роботи своїх колег поки не готовий, бо не впевнений, чи справді це була спроба взяття хабара чи навмисна провокація. Комісар зазначив, щодня проводить численні наради і роз'яснювальні бесіди з метою попередження корупційних дій.
Але сказати, чи це були дії провокативні, чи це були дії, направлені на отримання хабаря, я на сьогоднішній день не можу. Можу сказати тільки одне. На сьогоднішній день людина відсторонена від посади на 2 місяці, проводяться слідчі дії. Нами і мною особисто до моменту початку проведення цих заходів було проведено більше 5 нарад, на яких були залучені представники Служби безпеки України, прокуратури, міліції для доведення всіх випадків і упередження випадків, які можуть бути допущені при проведенні заходів мобілізації.
Залишити чи продати? Майже 80 об'єктів ужгородського майна рішеннями сесії міськради хотіли продати та виставити на аукціон. Так місто планувало заробити 25 мільйонів гривень. Проте втрутилась громадськість і рішення не прийняли. Активісти впевнені, торги були б нечесні, та й ціна в рази занижена. Крім того, через резонанс у ЗМІ міський голова зняв із порядку денного і земельне питання. Які ще рішення приймали ужгородські депутати на черговому засіданні, розповість Роман Совяк.
Не дозволити дерибан землі та міського майна. З такими вимогами від громадськості пройшла чергова сесія міськради. Якщо ж більшість земельних питань все-таки зняли з розгляду, то 78 об'єктів міської власності депутати все ж намагались продати. Ну, якщо не всі, то хоча б частину, через аукціон.
Ті об'єкти, які виносяться на аукціон, значить, проголосувати Так як це і передбачається рішенням. А ті, бо тому що аукціон – це найбільш прозора, і чи ми сьогодні, чи завтра, чи післязавтра, ніхто іншого не придумає більш розумної форми. А всі інші питання пооб'єктно.
Проте із такою пропозицією не погодились ні частина депутатів, ні громадськість.
Хто робив фінансовий аналіз? Скільки місто отримає коштів зараз за приватизацію? Чи доречно зараз в умовах кризи, коли нерухомість не має ціни, приватизовувати цю землю? І скажіть, будь ласка, Віктор Володимирович, ви коли повернулись судовим рішенням на посаду, ви пообіцяли, що не будете відчужувати майно міста, поки не буде обрано нового міського голову.
Дійсно, цей проект рішення потребує довивчення. Чому? Оскільки зараз ми його один раз приймемо і більше про нього на сесії міської ради, а значить і громадськість, не почує, оскільки у нас діюче положення про департамент таке, що далі цим продажем займається департамент.
В результаті депутати відправили питання приватизації на доопрацювання та пообіцяли, що кожен об'єкт перед продажем розгляне спеціальна комісія із депутатів, спеціалістів та громадськості. А дозвіл на його приватизацію даватиме депутатська більшість, а не департамент міського господарства. Ціну теж встановлюватимуть міські депутати, попередньо погодивши із Ужгородською громадою. Приватизаційне питання розглянуть ще раз, але вже наступної сесії. Також на сесії міськради надали додаткові пільги для великих підприємств, бо за новим законодавством податок на землю цих підприємств зріс більше ніж у 10 разів. Бізнесмени кажуть, це непосильна ноша. Відтак міські обранці надали пільгу у 70%.
Все ж таки депутати прийняли те рішення виважене, щоб дати їм можливість це зробити за цей період і підготуватися до майбутніх, будемо, податків, які сильно вплинуть на вартість продукції.
Не обійшлася сесія і без непорозумінь. То в залі затіяли бійку, то винесли питання ліквідації громадської ради. Активісти кажуть, це тиск на громадськість.
Всі причини, всі звинувачення в сторону громадської ради пов'язані з її активною громадською позицією, функцією громадського контролю. Із 27 кримінальних проваджень, які порушені органами прокуратури з приводу діяльності міської ради, тільки за один рік 3 провадження порушені за зверненням громадської ради. Із 15 скасованих рішень 2 скасовані за зверненням громадської ради.
Також депутати виділили кошти для погашення боргів Ужгородського водоканалу. Комунальне підприємство отримало майже 4 мільйони гривень. Ще 600 тисяч виділили на пільги дітям-переселенцям та дітям учасників АТО. Більше мільйона на охорону шкіл та дитячих садків. Також мільйон гривень на допомогу бійцям АТО та переселенцям. А от на благоустрій Ужгорода депутати виділили 17,5 мільйонів гривень на 2 роки. Разом з тим, ужгородські обранці визнали Росію країною-агресором та направили в міжнародні інстанції вимоги звільнити льотчицю Надію Савченко та режисера Олега Сенцова.
Уважний водій – запорука безпеки на дорозі. Інспектори ДАІ провели рейд ужгородськими вулицями. Мета – мінімізувати кількість порушень правил дорожнього руху серед водіїв та пішоходів. Паркування у недозволених місцях – одне з найпоширеніших порушень ужгородських власників авто. Протягом 15 хвилин на площі Петефі працівники ДАІ зареєстрували 4 протоколи про порушення правил парковки. Водії залишають машини і на місцях, відведених для інвалідів, і просто на тротуарах. Полюбляють автомобілісти й розмовляти по телефону за кермом, що теж є порушенням, адже це може призвести до ДТП.
Найчастіше зустрічаються такі порушення, як паркування на перехресті або в зоні дії знаку зупинку стоянку заборонено, користування пасками безпеки, паркування у місцях для інвалідів буває не часто, тому що водії більш звертають увагу і відносяться до цього якось з повагою.
До закінчення реєстрації для участі у ЗНО залишилися лічені дні. Про це абітурієнтів попереджують у Міністерстві освіти. На сьогодні більше 10 тисяч закарпатських випускників виявили бажання пройти тестування з 4 обраних предметів. Всіх, хто ще не визначився, закликають не зволікати, адже останній день подачі документів – 20 лютого.
Однокласниці Даяна та Анастасія до зовнішнього незалежного оцінювання готуються з минулого року. Окрім клопіткої підготовки до державної підсумкової атестації в школі, дівчата відвідують і додаткові курси одразу з кількох предметів. Реєстрацію на ЗНО майбутні студентки вирішили не відкладати на останній день, зареєструвалися кілька тижнів тому. Складатимуть українську мову, яка цьогоріч стала обов'язковим предметом для всіх випускників шкіл, а також географію, англійську та історію. Абітурієнтки вже обрали вузи, в яких планують навчатися. Документи подаватимуть одразу у кілька.
Реєструвалися вже на ЗНО. Зараз ми у процесі чекаємо, щоб нам прийшло підтвердження.
Так.
Ходимо до репетиторів, готуємося, стараємося.
Але це дуже велика нагрузка насправді, тому що дуже багато, у нас насичена дуже програма в 11 класі, ми навіть не встигаємо. Наприклад, я здаю ЗНО з історії, і мені дуже важко вчити паралельно і школьне завдання та уроки, і готуватися до ЗНО. Мало часу залишилося, і ти готуєш і українську мову, яка починається 24 квітня. Це дуже, да, насправді дуже швидко і несподівано, наприклад, для мене.
Кажу, дуже скоро.
І дійсно, важко, і часу не вистачає.
Назвати точну цифру випускників, які візьмуть участь у тестуванні в Закарпатському центрі ЗНО, поки що не беруться, адже з кожною хвилиною кількість зареєстрованих зростає. Щодо вибору предметів, то на Закарпатті переважають українська мова та література, історія, математика та біологія. Вже третій рік поспіль закарпатці здають і предмет, який не викладають в школах – іспанську мову. Цьогоріч ЗНО з цього предмету здаватимуть троє ужгородців та один мешканець Міжгірського району.
Про кінцеві дані реєстрації ми поки говорити не можемо. Я можу назвати тільки Ту кількість заяв, які вже оброблені Івано-Франківським регіональним центром, і станом на 9 годину сьогоднішнього дня ця кількість складає 6 тисяч заяв. Вже третій рік поспіль у нас є бажаючі пройти тестування з іспанської мови, яка ніколи не викладалася в навчальних закладах нашої області.
20 лютого реєстрація для участі у ЗНО завершиться. Ті, хто не встиг подати документи, зможуть пройти тестування лише в наступному році. Пробне тестування відбудеться 21 та 28 березня, а вже 24 квітня розпочнеться основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання.
На Київській набережній в Ужгороді трухлява гілка впала на візок із дитиною. На щастя, чотиримісячна дівчинка не постраждала. Чоловік, який гуляв з дитиною, у шоковому стані. Варто зауважити, це не перший подібний випадок в Ужгороді. Чому зі своєю роботою не справляються ужгородські комунальники, дізнавались наші журналісти.
Набережна може бути небезпечною. Нещодавно трухлява гілка впала на дитячу коляску. Пан Олександр розповідає, цією набережною гуляють чи не щодня, але таке трапилося вперше. Гілка так сильно вдарила по колясці, що відлетіло колесо.
Да, ну как обычно, вышли на улицу погулять с ребенком, шли по набережной, и вдруг удар по коляске. Я в шоке. Я вот сейчас <laughs> подумал, что могло статься с ребенком, что могло с другими детьми, которые здесь гуляют по набережной. Школа тут рядом, школьники гуляют. Слава богу, что обошлось именно так, как обошлось. Ну, чтобы были повнимательнее. Потому что очень опасно. Старая ветка, она это вот упадет большая, убьет просто-то и все.
На щастя, ні дитина, ні чоловік не постраждали. Проте, аби такого не трапилося в майбутньому, варто спилити низько розташовані гілки. До речі, це мають робити комунальні служби, котрі каштани на набережній не опилювали вже кілька років. Але без наказу та дозволів робити це комунальники не будуть. До того ж, як завжди, у місті ні на що не вистачає коштів, зокрема і на благоустрій.
Зелених насаджень дерев в місті близько 12 тисяч одиниць. З них приблизно 1,5 тисячі аварійних. Дерева потребують уваги, уходу, тобто обрізки, видалення пристарілих. На це потрібно великі кошти. Видалення одного дерева, ну, в залежності від товщини віку, воно залежить від 1,5 до 2,5 тисяч гривень.
У міській раді кажуть, лише для обрізки дерев по місту потрібно більше 3 мільйонів гривень. Їх, звісно, нема. Тому міська рада пропонує компроміс – в першу чергу зайнятися усіма набережними, а вже потім приступати до коронування дерев в інших частинах міста.
Вчора я дав завдання відділу благоустрою обстежити Підготувати проект розпорядження щодо всіх набережних, обстежень набережних в першу чергу. Але ви самі почули, що скільки дерев і які кошти для цього потрібні.
Чоловік, на чию коляску впало дерево, не вірить, що все швидко вирішиться, тому і не звертався зі скаргами ні до міської влади, ні до комунальників. Проте радіє, що все обійшлося лише легким переляком. Олександр закликає людей бути уважнішими, адже хто зна, коли упаде наступна гілка.
В Закарпатті збільшилась кількість пожеж. З початку року в краї зареєстровано 142 випадки загорань. Це в рази більше, ніж за аналогічний період у 2014-му. У вогні загинуло шестеро людей, двоє з яких – діти. Щоб уникнути пожеж, працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій закликають краян дотримуватись правил безпеки. Деталі в сюжеті Світлани Головко.
Лихо краще попередити, ніж ліквідовувати. Рятувальники проводять роз'яснювальні бесіди з жителями сіл. Завдання – навчити населення обігрівати помешкання, не завдаючи при цьому шкоди своєму життю.
В зв'язку з складною ситуацією з пожежами на території області взагалі, а саме у Хустському районі станом на сьогодні вже є 8 пожеж. В минулому році було аж 96. Управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій Закарпатської області проводяться заходи пожежно-профілактичні для підвищення рівня знань пожежної безпеки в побуті серед населення.
Служба порятунку навідалась в село Нижній Бистрий Хустського району. Цей населений пункт вибрано не випадково. 30 січня цього року в селі згорів приватний будинок. Загинуло троє людей, двоє з яких малолітні діти. Роз'яснювальні роботи провели і серед наймолодших мешканців. Учнів місцевої школи та інтернату познайомили з основними правилами безпеки та поведінки з вогнем.
Бути шкідливим і ним все можна, а ним треба бути обережним, не потрібно ся грати з сірниками. Коли в лісі розпалиш його, його треба загасити водою або глиною, щоб не було пожежі, щоб ліс не згорів. А вдома не можна гратися з сірником, бо небезпечно і треба загасати світло, бо може бути пожежа.
Працівники служби побували в оселях місцевих мешканців. Особливу увагу приділяли малозабезпеченим сім'ям. Таких в Нижньому Бистрому більше 200. Кожному господареві вручили попереджувальні листівки із правилами користування пічним та електроопаленням. Досвід рятувальників свідчить, більшість пожеж спалахують через людську недбалість. Самі ж люди запевняють, що правил безпеки дотримуються.
Ще знаю техніку, ну може не все, але щось знаю. Треба дуже осторожно бути, Дрова не класти коло шпора, коло печки вже, бо не було дуже, ну, жарко, треба постійно. Я, наприклад, і не закриваю то шубер, бо боюся, що, ну, бо не було пожара.
Розпалюємо сухі такі дрова газеткою або чим, не бензиною, не чим таким. Ну що, <laughs> і як вже нам сказав ваш тут під топкою є, звісно, бляха, щоб на пол не попадала грань туди вугілля. Ну, так, пользуємося.
В місті Хуст працівники служби порятунку встановили консультаційний центр. Мешканцям розповіли про основи цивільного захисту і показали, як правильно надавати домедичну допомогу.
В Ужгороді зберуть унікальні експонати з історії народження нової України. Експозицію фотографій, документів, книг та особистих речей учасників Євромайдану планують відкрити у холі Закарпатської ОДА вже 20 лютого. Приурочена вона до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні. Офіційне відкриття з учасниками подій Революції Гідності, а також керівництва області заплановане на 12:30. Організатори закликають усіх небайдужих за можливості доносити фотоматеріали та цікаві речі, які стосуються подій минулої зими на Майдані Гідності.
Плануємо, що вона буде складатися з двох частин. Перша частина – це будуть фотографії з Київського і Ужгородського майданів. Друга частина – це будуть атрибути боротьби і це особисті речі учасників Майдану. У музеях Закарпатської області поки що немає достатньої кількості експонатів, тому нам довелося телефонувати громадським організаціям, окремим лідерам громадських організацій, щоб вони по можливості надали експонати. І от сьогодні можу вже сказати, що такі експонати вже надані, частину тих експонатів, частину буде завтра надано. І думаю, що виставка відбудеться в тому форматі, в якому ми запланували.
На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. 20 лютого вся Україна вшановує пам'ять героїв Небесної Сотні. Швидко, зручно, але й дорого. Як часто ужгородці користуються послугами таксі. На цьому я з вами прощаюся. Гарного вам вечора. На все добре.